Так, значить, оцей їжачок, що я розказував, фактично, от відео показував, ним їздив свій час. Накинули бака, так як ви хотіли, просто він так лежить без цього, не прикручений. Значить, що по ньому? Що по ньому, що по ньому? Так як я говорив, генератор тут забрали. Тут стояв генератор такий, он, бачите, метелик від нього залишився. От. І я би рекомендував, або навіть не такий, а вже зараз є TCDI зажигання. Я б рекомендував сюди купити і поставити TCDI зажигання. До нього не треба акумулятора. І непогано воно працює, і іскру хорошу дає. Ну, а так як зараз є, значить є ротор є, і ротор точно робочий. Дамо вам генератор такий заводський, дамо катушки. Но цього, як його, комутатора не знайшов. Пошукаю, може ще знайдеться, але то, ну, в будь-якому випадку я, як то кажуть, москалі, настоятельно рекомендую купити TCDI зажигання через те, що акумулятори будете викупляти раз як мінімум в 2 роки, то й щороку, а то поставили і забули, і акумулятор не треба, і світло, і іскра буде хороша. Значить так, що тут ще розказати? Передня резина охрененна, дуже хороша. Отак воно він собі виглядає, такий він трошки страшненький, але хоча б я ним їздив і знаю, що він їде. Заднє колесо, задній скат поміняємо, якщо, бо він тут поганий, збутляний зовсім. То напевне, теж десь поміняне було вже колесо, побачив, що гайка відкручена. Ну і що тут ще розказувати? Мотор корбається, як для Юпітера ще й компресія непогана. Ну, от така ситуація. Якщо би так, як ми там переписувалися, значить цей мотоцикл, дам вам ще той старий генератор і катушки, і поміняю, поставлю нормальне колесо назад, без документів, з нашою доставкою в обмін на ваш китаєць. Якщо влаштовує, пишіть, то ми навіть його зараз не будемо ховати. Так на дворі оставимо поки що, бо двигати з ними сюди-туди не цікаво. Бачили, вони у нас там заставлені, ми сьогодні цілий день згаяли, щоб до нього добратися. Отака ситуація. Якщо цікаво, пишіть, договоримося і будемо то робити чим поскорше, бо наша машинка щось от-от-от хоче стати раком. Вже ледь-ледь їде.